Вітаю! До уваги невеличкий огляд автомобіля на продаж Audi A шість Allroad Quattro дві тисячі вісімнадцятого року виготовлення. Автомобіль щойно пригнаний з Німеччини, дорогами України ще не їздив. Автомобіль з лізингу, пробіг сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів, переважно автобанами, німецькими дорогами на німецькому паливі. Без перебільшення автомобіль у суперовому стані, як технічно, так і оптично. Кузов без жодного підфарбування. За потреби можу зняти відео з товщиноміром. У топовій комплектації. Ціна нового в Німеччині становила сто одну тисячу сімсот євро. Ось так він виглядає. Дуже гарний темно-синій колір. Нова гума. Пройшла всього півтори тисячі кілометрів. Bridgestone двадцять другого року. На автомобілі пластики, до речі, ці вифар-, пофарбовані в колір автомобіля, а не сірі, що я рахую набагато краще. Алюмінієві пороги, анодовані рейлінги та хром навколо вікон. Має панораму, яка, до речі, не скрипить, не рипить, не тріщить, не гримає. Акустичне лобове скло з захистом від ультрафіолетового випромінювання. Також бокові подвійні вікна, склопакети. Ось такі топові матричні світлодіодні фари світять суперово. Ну, звичайно, вирізають там зустрічний, попутний транспорт. Так, заглянемо всередину. А, безключовий має комфортний вхід.
Має топові сидіння з масажем, п'ять режимів масажу. І, до речі, масаж дійсно непоганий, мені сподобався. Ну, з пам'яттю. Також пасажирське має пам'ять, вентиляція, підігрів, регулювання бокової підтримки. Також підколінний валік регулюється. Ось так цікаво виїжджає. Має проекцію на лобове скло. По комплектації, до речі, тут цікаво, має функцію автомобіль. Є тут така штучка. Звук двигуна можна регулювати. Якщо виставляєш динамік, при наборі швидкості дуже гарно гарчить, немов ві вісім бензиновий. По комплектації, отже, має топові сидіння, як я сказав, з пам'яттю, вентиляцією. До речі, зараз продемонструю. Тут ось такі налаштування має.
Бокова підтримка, пояснична і масаж. Хвиля, пульсація, еластичний, поясниця, плечі. Все те саме має пасажирське сидіння. Отже, по налаштуванням. Контурну підсвітку має. А також повний набір асистентів. Дорожні знаки, Side Assist, Lane Assist, адаптивне ведення у смузі, Дистронік, адаптивний круїз-контроль, рух у пробці. Заглянемо під капот. До речі, найголовніша родзинка цього автомобіля – це його двигун. А саме трьохлітровий турбодизель, бітурбовий, на триста двадцять коней або двісті тридцять кіловат. Має шістсот п'ятдесят ньютонометрів крутного моменту. Найтоповіший двигун, яким комплектувалися Audi A шість в кузові C сім. Він комплектується з восьмиступінчатою автоматичною коробкою TipTronic від німецького виробника Z F. Всі остальні версії А шість комплектувалися роботами S-Tronic. Тільки цей двигун комплектується класичним гідротрансформаторним тіптроніком. вісім ступенів. Ось так виглядає ззаду. Чотирьохзоновий клімат має.
Динамічні поворотники. До речі, задні, передні. Так у нас виглядає багажне відділення. Електропривід, кришка багажника не пошкоджена. Взагалі багажник теж в чудовому стані. Має фаркоп. Такі має кріплення для пасків, щоб фіксувати багаж. Також є такі, теж навіть не знаю, як їх назвати, фіксатори для вантажу. Так, сюди можна добратися, але тут ще кришка. Є домкрат, балонник. Стоїть компресор з балоном, до речі, балон свіжий, двадцять другого року. Також там ще знаходиться сабвуфер від акустичної системи. Ось він у нас в алроді режимі піднятий. Ціпленький бампер, трошки знизу покажу. Нічого знизу не подерте, не гнути, не бите. Ось такий от цікавий автомобіль.